Уявіть, як пахне ліс після дощу. Вологий, густий, наповнений життям. Саме такі асоціації викликає в мене цей парфум – Encelade. Encelade – це аромат контрастів. Він одночасно сирий і теплий, зелений і димний, свіжий, трав'янистий і чуттєвий. Відкривається яскравою зеленню ревеню, що надає йому соковитої кислинки та свіжості. Далі вступає кедр, що підсилює природній характер композиції. У шлейфі землистий ветивер та насичені деревні ноти сандалу, які додають теплоти, а шкіряний акорд створює відчуття дикої, необмеженої свободи. Цей запах ні на що не схожий, він глибокий, не банальний, дуже крутий і, можливо, не на кожен день, під особливий настрій. Звучить природньо і натурально, розкривається елегантно і дуже дорого. Його стійкість та шлейфовість вражаючі, достатньо одного пшику, щоб його почули оточуючі. А замовити його на розпив можна у нас в магазині, перейшовши за посиланням в шапці профілю або написавши нам у Директ. А як вам цей незвичайний аромат? Напишіть в коментарях.